Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож, щоб дізнатися, що нас оточує. Навколо нас є речі, які створила сама природа, і речі, які створили люди своїми руками. Готові до пригод? Природні об'єкти – це все, що створила сама природа без допомоги людини. Це дерева, квіти, гори, річки, сонце, зірки, тварини і птахи. Вони були тут задовго до того, як з'явилися люди, і ростуть та живуть самі по собі. Природа дарує нам усе необхідне для життя. Вона дає нам чисте повітря для дихання, воду для пиття, їжу, овочі, фрукти, зерно. Природа дає нам і матеріали – дерево, камінь, глину, вовну від тварин, з яких ми можемо щось створити. Люди навчилися створювати дивовижні речі. Ми будуємо будинки, де живемо, шиємо одяг, який нас зігріває, робимо іграшки для розваг. Люди винайшли машини, літаки, комп'ютери, книжки. Все це створено розумом і руками людини з природних матеріалів. Люди беруть природні матеріали і перетворюють їх на корисні речі. З дерева робимо меблі, папір, іграшки, з вовни овець – теплий одяг, з глини – посуд і цеглу для будинків. Природа – це наш найкращий помічник у всіх справах. Ні, на дереві корабля не можна виростити дерева. Коли дерево зрубали і зробили з нього корабель, воно вже не живе. Живе дерево має коріння в землі, п'є воду і росте. А корабель – це вже створений людиною предмет з дерев'яних дощок, хоч він і зроблений з природного матеріалу. Цукеркове дерево – це казка, яка не існує насправді. Цукерки роблять люди на фабриці з цукру, шоколаду, фруктових соків. А цукор добувають з цукрової тростини або буряків. Це природні рослини. Але самі цукерки в красивих обгортках – це створення людських рук і фантазії. Природа і люди – найкращі друзі. Природа дає нам усе необхідне, а ми маємо берегти її, садити дерева, не смітити, дбати про тварин і рослини. Коли ми разом працюємо з природою, світ стає кращим і прекраснішим для всіх. Давайте будемо турботливими дослідниками.
До нових зустрічей!